Влада не хотіла успішного фільму. Саме для цього на посаду режисера вони обрали вірменина, який далекий від української культури, чотири попередніх роботи якого були не надто сильні і якого заслали на кіностудію Довженка, яка в свою чергу була таким собі альтернативним варіантом для тих, кого вважали не дуже талановитим для Москви. Але виявилось, що Параджанов геній, і не тільки він. Фантастична команда фільму. Багато хто, ведучи розмову про «Тінь забутих предків», віддає усі регалії режисеру. Мовляв, він такий геніальний, він це все придумав, створив, вигадав, втілив. Але насправді феномен тіни складений з дуже багатьох аспектів. Зокрема, фундаментальний, найбільш основоположний – це люди, які створили це кіно. Тут, в одному проєкті, відбулася зустріч дуже різним за характером і справою особистостей, більшість із яких вперше заявила про себе саме під час роботи над фільмом, а пізніше зайняла важливе місце в історії української культури. Це була своєрідна творча лабораторія, плодам якої судилась довга і часом непередбачувана доля, виникнення школи поетичного кіно, вплив на нефігуративний живопис.